Всечесні отці, дорогі брати і сестри, слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Цим співом ангельських хорів був сповіщений людству прихід Відкупителя. Передрікаючи його, пророк Ісаїя тріумфально виголошував: «Бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». І різдвяні свята, дні, в які ми так виразно відчуваємо близькість воплоченого Божого Сина, сповнені атмосфери величного спокою, що йде від віфлеємських ясел. Цей спокій дарується нам Різдвом як естафета, яку ми маємо нести в світ. Бо ж усі ми найбільше страждаємо від браку миру. Може, навіть не здаючи собі справи в джерелі наших страждань. Внутрішній конфлікт, що провокує душевні кризи, це важкий наслідок драматичної розлуки з Богом, на яку ми прирікаємося гріхом. Христос приходить у світ, аби допомогти нам у подоланні цього конфлікту, в поверненні душевної гармонії, миру з самим собою. Здійснити ж це ми зможемо тільки через перемогу над своєю слабкістю, непослідовністю, через перемогу над гріхом. Творення миру в довколишньому світі починається з самої християнської спільноти. Повсякденне життя кожної нашої громади має бути осяяне світлом доброзичливих посмішок, наснажене теплом братніх стосунків, зміцнене потужною силою взаємного прощення і взаємодопомоги. Коли людина заходить до православного храму, вона має відразу відчувати себе в гостинній родині, де панують мир і злагода. Бо ж хіба може бути інакше в домі Божому, де в святих тайнах невидимо перебуває сам князь миру? Ми не будемо щирими в закликах до миру, доки існують непорозуміння між православними юрисдикціями, доки в міжконфесійних стосунках панують взаємна відчуженість і ворожнеча. Християнська солідарність мала б стати противагою підступному духові конкуренції, самогубчій гонитві амбіцій, що сповнюють сучасну цивілізацію дратівливою невгамовністю.
Справжній, міцний мир неможливий без поступок один одному, без добровільної і свідомої жертви на користь ближнього. Хто, як не християни, натхнені прикладом доброго самарянина, можуть стати взірцем цієї творчої жертовності? Мистецтво творення миру виключає пасивність, пристосовництво, угодовство. Адже справжній тривкий мир мусить спиратися на правду. І світ довкола нас чекає від кожного християнина діяльного служіння правді. Він сподівається від нас не декларацій повчань, а живого свідчення реальності євангельського ідеалу, втілення його в конкретних справах. Сподівається непохитності в нашому життєвому служінні, стійкості у випробуваннях. Мир твориться мужніми і чесними людьми, здатними боронити правду, не ховаючись від випробувань і небезпек. Христос приходить у світ, аби уповноважити кожного християнина бути творцем миру. На цю відповідальну місію і надихають нас ангельські хори, слова яких ми знов і знов повторюємо в ці святкові різдвяні дні, звіщаючи на землі мир. Христос народжується, славімо Його!